І зараз маємо додатковий привід подумати про сонце, бо 27 травня світ придумав собі день захисту від сонця, щоб на порозі спекотних днів нагадати про небезпеку ультрафіолетового випромінювання і користь сонцезахисних кремів та сонячних окулярів. Саме цього місяця в Україні проходять акції безкоштовної перевірки на меланому – рак шкіри, який може спровокувати сонячна радіація. Поцікавтеся, хто це безплатно робить у вашому регіоні. Щороку меланому діагностують у 2800 українців, ще 12 тисяч випадків на рік виявляють немеланомного раку шкіри. Тому родимки, які змінюють свій вигляд, збільшуються, треба перевіряти негайно. Також захищатися від ультрафіолетового випромінювання кремом із SPF не нижче 30. У першу чергу в групі ризику люди зі світлим фототипом шкіри, каже онкодерматолог Інституту раку.
Світлий фототип першої шкіри, світлі очі, руде волосся – це все веснянки, це все є фактором ризику. І таким людям треба більш ретельно ставитися до сонця, до профілактичних якихось оглядів, до самооглядів.
Сонця.
Краще, ніж одежа, від сонця нічого не захищає. Довгі рукава, довгі штанини, головний убір, сонцезахисні окуляри. Завжди залишаються відкриті ділянки тіла – це лице, шия, кисті рук. Тут на допомогу сонцезахисні засоби.